Вітаю, друзі! Середа, 19 листопада. Масована ракетна атака росіян по Україні, по західним регіонам України. Прильоти: Франківщина, Львівщина, Тернопіль. В Тернополі потрапили в житловий будинок. І все це правильно тоді, коли Зеленського немає в Україні. Таке враження, що змовилися. Про змову в парламенті. Давид Арахамія, основний гравець на парламентському полі. Давид Арахамія – людина, яка зараз фактично очолила бунт в зеленому болоті. Бунт проти Андрія Єрмака. Бунт за формування свого уряду. Його можна обізвати урядом національної єдності, як завгодно. Але насправді це буде уряд Арахамії, Порошенка, ну і трохи Пінчука. А може й не трохи. Може, Пінчука в першу чергу. Бо там голосята, соросята і же з ними. Ну і, звичайно, без Льовочкіна теж не обійдеться. Зеленського скидати ці пани не збираються. Їх цар Мідас влаштовує. Вони хочуть при ньому просто бути біля корита. Викинуть звідти Міндіча, Єрмака, інших, а самим залізти до коритця. Ось їхня головна мета. І їм байдуже до країни. Ну і найголовніше, для них війна – це нормально, бо вони на війні так само хочуть заробляти, як Міндічі і Єрмаки з шефірами. Водночас в Сполучених Штатах готують новий план, новий мирний план для України. З 28 пунктів. Посланець Путіна Дмитрієв з Віткоффом декілька днів спілкувалися в Штатах і виробляли цей план. Цей план буде гірший, ніж попередній. Я вас запевняю, друзі. І чим далі, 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 тим гірший для України буде варіант миру. Росія буде далі бити ракетами, Росія буде далі наступати на Запоріжжя, на Дніпро. А як замерзне земля, підуть на Чернігів, можливо, Гадяч, щоб відрізати газ і доставати до Києва малими дронами.
Зеленський вчора заявив про перезавантаження мирного треку, мирних переговорів. І сьогодні прилетів на рандеву в Стамбул. В Стамбулі, кажуть, має зустрітись з Ердоганом. А ще казали, має зустрітись з Віткоффом. Хоча пізніше сказали все, ні, відмова. З Віткоффом зустрічі не буде. Віткофф не розумів рівня корупційного скандала царя Мідаса, куди вляпався Зеленський і його зелені_гниди. Водночас дуже цікава ситуація, що Зеленського в Стамбулі зустрічав не хто інший, як фігурант кримінального провадження проти Тимура Міндіча Рустем Умєров. Він прилетів з США, де, за нашою інформацією, дав покази ФБР в ряді кримінальних проваджень. Парламенті, і якого ІП Давида Арахамія з усією такою політичною пролетарською любов'ю. ІП, ІП і ІП. І заіпали його, що той двинув аж в Британію. Ну і тут треба ж накинути гамніця на вентилятор і зразу куди полетів? Полетів до Залужного. Ну, насправді, не летів він до Залужного і не потрібен Залужний Єрмаку. Єрмак в Британію полетів до своїх кураторів в Мі-6. Повідомити, що його викидають, що Україна схиляється до миру, що Зеленського змушують йти на мир, ну і багато інших варіантів. Як будуть грати брити, ми зрозуміємо буквально сьогодні-завтра. Західна ж преса прямо смакує корупційний скандал. Пише про золотий унітаз, від якого два кроки до відставки. Пишуть про те, що Зеленський та його команда прямо причетні до корупції. Просто розносять, шкварять і роблять руконестискаємим саме царя Мідаса, саме Володимира Зеленського. І тут дуже важливий момент.
Чи входить цар Мідас в плани Сполучених Штатів і Росії, в плани, про які вони домовляються? Думаю, ні. Думаю, він не потрібен їм. Думаю, його будуть позбуватись, його будуть заганяти і будуть ставити уряд. Уряд, який буде сформовано з людей, які готові співпрацювати і з США, і з Російською Федерацією. Так. Це кажу зараз я. Після цієї ракетної атаки, після влучання в житловий будинок в Тернополі, а іншого шляху не буде. Його просто немає. За Україну через Зеленського і зелених гнид пишуть план без України, план мирний, який доведеться Україні прийняти. Ви скажете, це капітуляція? Я скажу ні, це перемога. Це можливість врятувати державність і народ, націю. Бо якщо так триватиме далі, ми втратимо і державу, і народ. Ну і тут іще один дуже цікавий момент. Коломойський, Ігор Валерійович Коломойський, його прес-служба розповсюдила заяву, що вішатись він не збирається, державні перевороти робити також, а своє ставлення до корупції Зеленського і кварталу він як висловлював, так і буде висловлювати. Схоже, Зеленський готовий вбити Коломойського. Йому прямо погрожували, як стверджує Ігор Валерійович. Але тут питання в іншому. Це зробити досить тяжко по одній простій причині. Ігор Валерійович утримується в СІЗО СБУ в одиночній камері, де повіситись навіть неможливо. І якщо не доведи Господь, з ним щось трапиться, то весь світ скаже, що Зеленський вбив свого політичного тата. Отакий от розклад за крок до миру, бунт Арахамії, ну і, як кажуть, далі буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.